Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. А зараз у нас шістнадцята дев'ятнадцять, двадцять сьоме червня, вівторок, друга частина лівого берега, розклад на прильоти та наслідки на три доби, двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте червня, Комунарський район, космічний мікрорайон. Бачите, да? Тобто тут буде трошки така ситуація, але виправиться. І ось двадцять дев'ятого, скоріш всього, це буде. Ну, я не беруся так за числа, конкретно кажу щось. Буде така ситуація, але вона зразу показала, що пройде по клеверу і серйозного нічого такого не трапиться. Чи буде руйнування конкретно? Тут я не можу так вам відповісти, бо карти такі випали, що може тут бути руйнування, але опять-таки кажу, бачите, дві карти показують таке, що це буде не страшно, не глобально, тобто отак. Але все ж таки я сподіваюся, що оця карта головна, клевер, то тут ми пройдемо це успішно, ось так. І остальні карти показали, що все буде добре. Оце тільки це під питанням, але я теж сподіваюся, що все буде у вас хорошо. У вас дві карти, і дитина, і клевер показали, що по легкому варіанту все пройде і успішно. Так, далі йдемо район Пісків.
Ну, повинно бути все добре у вас тут. Да. Далі, далі, далі приватний сектор у нас. Южний посілок. Так, ну дивіться, е- по ліліям повинно бути все добре. Оця ситуація мені тут не дуже подобається, бо тут іде розвілка і коса, я ще буду докладати карту. Повинно бути все добре, але дуже стрьомна буде там ситуація двадцять дев'ятого червня. А, ну, сподіваюся, що, що пройдеться воно нормально, тому що тут багато карт я викинула. Ви будете напряжна така, знаєте. Ті два дні добре. Далі, далі. Першотравневий. Добре все буде у вас. Так, друготравневий. Нормально повинно все бути. Так. Так, далі район там, де вулиця Музична, де була військова частина.
Так, щось отут от намічається, ви це побачили. Так, буде неясна ситуація. Причому це буде, скоріш всього, там люди, де вже було. Де вже було. І ось впала дитина, то там можуть бути такі прильоти на ті ж самі, ну, біля тих міст. Але воно не буде дуже серйозним по дитині. Ну і, в принципі, бачите, так, впала змія, все-таки щось таке там, але, в принципі, люди будуть задоволені, наче там не повинно бути таких якихось страшних руйнацій. Але я дуже прошу ті, хто там проживають, предупредіть людей, це, скоріш всього, може бути завтра. Бо це початок розкладу. Предупредіть, щоб вони мали то на увазі та якось трошки там. Я знаю, я сама признаюсь, даже, ну, реакція нульова, тому я знаю, про що я кажу. Тому предупредіть, що бачите, яка тут ситуація. Ось ідуть тучі, ідуть і башні, і пльотки, по дитині воно якось так. Спочатку, верніше, так дитина була. В общем, буде воно не страшно, але все ж таки, скоріш всього, що воно там буде. Дай Боже, щоб пронесло. Ну, а ну давайте я переспрошу зараз. Це двадцять восьме число. Бачите, рішення є, коса така, але пройде по клеверу, відпрацюється. От луна падає з цього, з цієї сторони кладу, бачите, от сюди йду, в цю сторону. Бачите, ось. Тобто тут все одно якась історія, от розвілка лежить. Угу. Тобто, все ж таки, бачите, тут іде така напруга, але все, воно там падала дитина, тут по клеверу. Все ж таки, там буде ця робота робитися, будуть такі дії, будьте дуже обережні, люди. Сподіваюсь, що там відпрацюється це все, але ж загроза існує. Так, далі там, де Олімпійська вулиця, там приватний сектор, дачі.
Ну, так, все буде добре у вас там. Впала дитина, да, щось таке незначне, але там ресурсна карта йде, все буде. Дивіться, люди, коли я кажу, ось, щоб ви розуміли, коли падає дитина, і там видно, що там йде ресурс військовий, там видно, що там або нерви, або ось ідуть пльотки, мітьолки, оце все, то там, звісно, що буде така ситуація. То я вас дуже прошу, щоб ви це мали на увазі, що якщо ви там проживаєте, щоб ви якось реагували. Бо такі карти, як дитина, вони показують, що таке може трапитися, але воно не буде дуже руйнівним. Розумієте? Але хтось же ж попаде під ту роздачу. А може того і не трапитися. Просто карти Таро і Ленормани, вони показують варіанти, варіант событий, розумієте? Вони прям точно отак, от, що це воно станеться і ось отак, рідко показує. Воно показує ось, знаєте так, завуальовано, але показує. Тому майте то на увазі. Так, далі у нас е, посілок, е, блін, я вже забулася, там, де Южний ринок, це Южний посілок, да? А там, де як їхати на Піски, на Піски, отой е, приватний сектор, давайте я подивлюся його. Так, тут теж буде добре, тут буде добре, але бачите, які йдуть проблеми тут і е, криски. То я можу сказати, що по крискам все ж таки можуть десь щось якось зачепити. Ось, е, і, але, ну, скоріш всього, що цього не буде. Але, бачите, от воно могло би статися. Тут захист Всесвіту йде, я сподіваюся, тут буде все добре. Да, тут по легкому варіанту пройде все теж. Це цей частний сектор. Ну і давайте я подивлюся людей, Комунарський район весь взагалі. Стан людей.
Все буде хорошо. Все буде хорошо. Люди будуть живі. Все, я закінчила Комунарський район. Будь ласочка, ставте лайки, пишіть коментарі. Потрібен цей зв'язок. І бережіть себе та своїх близьких людей. Переживемо ми ці дні. Почуємось, па-па.